Вітаю, у Києві сьогодні пекло. Хто не бачив фото, відео я залишаю в себе в телеграм-каналі. Дуже багато руйнувань, дуже багато всього. Це просто капець. Багато ракет, багато дронів. Люди в укриттях. Ми цього дня були у Рівному, зараз будемо виїжджати додому. Є влучання, є знищення навіть там цілої вулиці на Борщагівці в Києві. Є також постраждалі в інших містах, це і Запоріжжя, і Біла Церква. Ну, знаєте, коли на це дивишся, ти розумієш, що є люди, які просто звичайні люди, які не хочуть оцього періодично. І люди, які героїчно очолюють, воюють, розпоряджаються долями, не хочуть домовлятися ніхто ні з ким. І це стосується зараз всіх. От один із каналів написав там, ну, коротше, не буду казати кого, але є в Києві жертви, і там написали, ну, коротше, написали одне слово, не буду в Тіктоці говорити. Так ось це слово, ось це зробили з оцією людиною 12 років людині. 12. Зробили всі. Одні безпосередньо, які оце запускають просто по будинках. Всі інші опосередковано, які не хочуть нічого зробити для того, щоб в Україні настав мир. Хоча б політичний, хоча б домовленості про мир. Не хочуть, просто не хочуть. Відео залишаю в себе в телеграмі.